Друзі, Європа зашевелилася. Путін дав можливість НАТО укріпити свої е, кордони і свої позиції в Європі, а саме е, на кордонах Білорусі. Е, Туди зайшли зараз сорок тисяч е, військ. Це, це круто. А також е, Литва, туди зайшла е, німецька бригада, і зі слів міністра оборони Німеччини, вона там буде завжди стояти. Тобто, ну, якщо б раніше потрібно було це робити з скандалом, і Росія б валала там, то сьогодні вони самі спровокували, зробили такий крок назустріч е, Трампу і НАТО. І таким чином спокійно натівські вой- війська підійшли до кордонів, укріпили кордони. І е, сьогодні той же ж самий Путін скаже: ну, ми не, не зможемо пройти, ми не зможемо нічого там зробити. Е, Що буде далі? Далі буде е, боротьба на кордонах <clears throat> України. Е, Наші війська будуть укріплятися в певних областях, і деякі, в деяких областях будуть е, все-таки зливати позиції. Я думаю, що не за наказом Зеленського цього е, він робити не буде. Але за рахунок того, що е, погане забезпечення і е, без поповнення, е, наші війська будуть в деяких областях, ви знаєте, да, де це? О, це Луганськ, Донецьк, та сторона. Ми будемо відходити, поступатися таким чином е, трошки Путіну для того, щоб підписати мирні угоди. І таким чином е, Трамп спокійно, без е, е, серйозних, м, серйозної драки, потихеньку-потихеньку виконує е, те, що він е, обіцяв. Е, Все робиться, бачите, завуальовано, абсолютно завуальовано. Е, Ми, ми бачимо, ну, експерти бачать, ті, хто слідкують, народ не побачить, як це зробиться, тобто угоди підпишуться, а на поступки підуть, але без гучних заяв, а, і все вирішиться. Ну, прикладом цьому Лукашенко, який просто поступився Трампу і зараз віддає тисячу триста політв'язнів. Е, І е, посміхаючись, каже: ну, якщо ви вважаєте, що це політв'язень, я хочете забрати, я вам віддам. Спокійно. Чому так? Ну, тому що процес пішов, а мир буде, нікуди ми не дінемося. Е, Росія не зможе е, воювати, і Путін зараз своїм скаже: ви бачите, що робиться. Ну, ми не зможемо. Ми трошки тут продвинемося і будемо зупинятися. От і все, друзі.